Всім привіт! Сьогодні ми робимо секрет парового двигуна. Нам понадобиться ємність, в якій буде холодна і гаряча вода. Як бачите, ось гаряча, ось холодна. Дві бутилки пластикові, на яких надіті шари заранее. Зараз ми посмотрим, як пар буде діяти на повітряні кульки. Ось погляньте. Надувається, а ця ні. Ця ось. А ця ось. Як бачите, як експеримент дуже такий. Якщо я дістану, воно здуватися почне, а потім засуну. Ви подумаєте, що це невезуча бутилка, а я можу туди теж засунути, і воно теж надується. Смотрите. Ось. Здувається самостійно. А оце не здувається. Хоп, а можна ось так от зробити. Ось. Ось так от. Як бачите, якщо переміщати, ось воно зараз надується. Дослід вдався. Підписуйтесь, дивіться нові слідующі відео.